Цей крем пече як скловата, і я вже пожаліла, що спробувала ці тренди Тіктоку. Я вирішила перевірити такий новий компонент, який називається спікули. Це такі мікроголочки із губок для механічної стимуляції шкіри обличчя. Я взяла крем, в кінці покажу який, і нанесла на обличчя. Спочатку в моменті я не відчула нічого. Це звичайний крем з легкою текстурою, але по мірі нанесення та торкання шкіри обличчя я відчувала поколювання. І воно було настільки сильним, наскільки сильним було тертя. Як же діють ці спікули? Це мікроголочки, які механічно проникають у верхні шари шкіри, викликаючи мікропошкодження. Таке подразнення шкіри запускає природній процес загоєння та регенерації. Коли вони нам будуть актуальні для вирівняння текстури шкіри, для зменшення зморшок, пігментації, лікування постакне та рубців та звуження пор. Я відчувала поколювання протягом ночі і навіть вранці, коли вмивала обличчя, тож будьте до цього готові. У мене був крем-пілінг з бакучіолом та спікулами від Derma Factory у дуже високій концентрації, тому не раджу новачкам.